Всім привіт! Сьогодні я поділюсь перевіреним смачним рецептом домашніх кексів на кефірі. Готується все максимально просто і швидко. Приступаємо. В глибоку миску відправляємо два яйця, сто грамів цукру, дрібку солі, одну чайну ложку ванільного цукру. Збиваємо міксером або вінчиком до пишної світлої маси. Маса має збільшитися в об'ємі і стати повітряною. До яєчної суміші додаємо дві столові ложки сметани, сто мілілітрів кефіру та вісімдесят мілілітрів розтопленого вершкового масла. Перемішуємо до однорідності. сорок грамів родзинок заливаємо гарячою водою на десять хвилин. Обсушуємо та обвалюємо їх у одній чайній ложці борошна, взяті із загальної кількості двісті п'ятдесят грамів. У решту борошна додаємо півтори чайної ложки розпушувача, добре перемішуємо. Додаємо родзинки і перемішуємо, щоб вони рівномірно розподілились. Розкладаємо тісто по формочках, заповнюючи на дві третіх об'єму, оскільки під час випікання кекси добре піднімуться. Із цієї порції тіста у мене вийшло одинадцять штук. Ставимо їх випікатися в попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на двадцять п'ять хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою, якщо вона виходить сухою, значить кекси готові. Кекси за цим рецептом вийшли м'якими, повітряними та дуже ароматними. Зверху рум'яна золотиста скоринка, а всередині ніжне повітряне тісто з родзинками. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, діліться відео з друзями. А я вам бажаю удачі на кухні і смачного!